Розв'язуємо показникові рівняння середнього рівня. Перше рівняння: 2 в степені х плюс 2 додати 2 в степені х дорівнює 10. Для розв'язання такого рівняння в першу чергу необхідно за властивостями степенів розкласти на два множники 2 в степені х помножити на 2 в другій степені. За такою властивістю, що при множенні однакових степенів показники додаються. Ми навпаки, так як тут було додати, тому множимо дві однакові основи, але розподіляємо показники. Додати 2 в степені х дорівнює 10. Далі виносимо за дужки спільний множник, а саме 2 в степені х. 2 в степені х винесли, залишилось 2 в другій, тобто 4. Додати 2 в степені х винесли, винесення за дужки аналогічне діленню, тобто 2 в степені х поділити на 2 в степені х дорівнює одиниці. Закриваємо, дорівнює 10. Маємо 2 в степені х помножити на 5 дорівнює 10. Обидві частини рівняння ділимо на 5 та отримаємо 2 в степені х дорівнює 2, тобто 2 в першій, а отже х дорівнює одиниці. Наступне схоже рівняння: 3 в степені х мінус 1 плюс 3 в степені х дорівнює 12. Також можна розписати як два доданки х додати мінус 1 та за тією ж властивістю розписати на два множники однакових основ і розподіляємо між ними показники степеня. Додати 3 в степені х дорівнює 12. Спільний множник виносимо за дужки, 3 в степені х, залишається 3 в мінус першій, дріб перевертаємо, отримується 1 третя, додати 3 в степені х винесли, залишилось одиниця, дорівнює 12. Додамо 1 третю до одиниці, 1 третя додати 1, маємо 1,1 третю та перетворимо в неправильний дріб. 1 помножити на 3 – 3, додати 1 – 4, 4 треті. Отже, 3 в степені х помножити на 4 третіх дорівнює 12. Обидві частини рівняння ділимо на множник без степеня х, тобто 4 третіх. Маємо 3 в степені х дорівнює 4 третіх на 4 третіх дорівнює 1, тому ми не напишемо. І 12 перших поділити на 4 третіх. Будь-яке число ціле можна записати в 12 перших, там 5 перших, 6 замінити як 6 перших. Так, випишемо дію окремо. 12 перших, дію ділення замінимо на множення і 3 перевертаємо.
12 і 4 скорочуємо на 4, 12 на 4 буде 3, 4 на 4 – 1. Маємо 9. Отже, 3 в степені х дорівнює 9, тобто 3 в степені х дорівнює 3 в квадраті. Отже, х дорівнює 2. Наступне. Наступне ми бачимо, степені майже однакові, відрізняються тим, що в першому доданку степінь помножена на 2, тобто 2 в квадраті 2х можна по-іншому записати як 2 в степені х піднесено до квадрату за властивістю степені, я можу з такого вигляду записати саме такий вигляд. Мінус 3 помножити на 2 в степені х плюс 2 дорівнює 0. Далі вводимо заміну. Нехай вводимо буковку t, яка буде дорівнювати 2 в степені х. Тоді замість 2 в степені х до квадрату підставляємо t в квадраті мінус 3, замість 2х записуємо t плюс 2 дорівнює 0. Далі, за теоремою Вієта, t1 додати t2 дорівнює протилежному значенню b, тобто 3. І при множенні отримаємо вільний член 2. Звичайно, що це t1 дорівнює 1, t2 дорівнює 2, тому що 1 помножити на 2 – 2, 1 додати 2 дорівнює 3. Повертаємось до заміни. T дорівнює 2 в степені х, тобто 2 в степені х дорівнює 1, звідси 2 в степені х дорівнює 2 в нульовій степені, тобто х дорівнює 0. Та 2 в степені х дорівнює 2, тобто 2 в першій, звідси х дорівнює 1. Отже, отримали два корені х дорівнює 0 і х дорівнює 1. Розв'яжемо трішки складніше за попереднє. Чому? Якщо тут вже був присутній квадрат, тут квадрату ще не присутній, але 9 в степені х і 3 в степені х. Замість 9 ми цілком можемо записати 3 в степені 2. І також дописуємо х, х ми нікуди не відкладаємо. Плюс 2 помножити на 3 в степені х мінус 99 дорівнює 0. Аналогічно, як і попереднє, можемо записати як 3 в степені х до квадрату, додати 2 помножити 3 в степені х мінус 99 дорівнює 0.
Далі вводимо заміну t. Нехай t дорівнює 3 в степені х. Тоді отримали рівняння t квадрат замість 3х степені до квадрату додати 2t мінус 99 дорівнює 0. Далі пробуємо записати за теоремою Вієта. T1 додати T2 дорівнює протилежне до b, тобто мінус 2, T1 помножити на T2 дорівнює мінус 99. Які 2t ми маємо перемножити і отримати 99, саме мінус 99, тобто один з них буде зі знаком мінус. А якщо додати, то отримати мінус 2. Звичайно, що це числа 11 і 9. Перемножаємо, отримаємо 99, а де повинен бути мінус для того, щоб при додаванні отримали мінус 2? Звичайно, що біля 11, мінус 11. Повертаємось до заміни. 3 в степені х, наша буковка t, дорівнює мінус 11. Немає жодного такого степеня, щоб піднести додатнє число та отримати у відповіді мінус, тому це рівняння коренів немає. Залишилось розв'язати тільки рівняння 3 в степені х дорівнює 9. А саме 3 в степені х дорівнює 3 в квадраті, тобто х дорівнює 2.